Під час повномасштабної війни зросла статистика сексуальних злочинів, скоєних проти дітей. Це ж стосується і домашнього насильства, кажуть у Національній поліції. Нерідко діти стають не лише жертвами, а й свідками цього. І в такому випадку теж вважаються постраждалими. Аби безпечно допитувати дітей у поліції, продовжують створювати зелені кімнати. Що це таке та як вони працюють в Одесі, розкаже Олександра Ченкова.
Її ім'я змінено, обличчя приховано з міркувань безпеки. Оксана – переселенка з Херсонщини. Разом із дітьми вагітною евакуювалися до Одеси. Утім, один з синів жінки залишився з батьком в окупації.
Мені його не віддавали. І саме там моя дитина стала свідком насилля в сім'ї. В нього була психологічна травма, ми потім з цим працювали. Через деякий час мені таки вдалося забрати свою дитину, і ми повернулися до Одеси. Деякий час нам довелося скриватися.
Дітей, що стали свідками насильства або самі постраждали, правоохоронці опитують у спеціальних кімнатах. Їх називають «зеленими».
Привіт. Моє ім'я Микита. Ми сьогодні трохи поспілкуємося з тобою, добре?
Постраждалих опитують сертифіковані психологи або слідчі. Усі вони пройшли навчання та користуються міжнародною методикою досудового інтерв'ю дітей. Поки малеча дає свідчення, за спеціальним склом перебувають правоохоронці, соціальна служба та законні представники дитини.
Ми можемо чути про те, що, те, що відбувається у, іншій, у іншому приміщенні, і бачити у реальному часі. Так? Потім весь процес, процес опитування записується на диск, який використовується в суді або під час інших слідчих дій.
Психологи кажуть, метод зеленої кімнати необхідно використовувати, аби не нанести додаткову травму дитині, яка пережила зґвалтування, розбещення, побиття або стала свідком насильства. Тому таких дітей опитують всього один раз.
Моя робота, вона заключається саме в тому, щоб провести дитину через травматичний досвід і мінімізувати ретравматизацію. Це дуже таки строгий протокол. Дуже важливим є етап перевірки саме когнітивних здібностей. Чи дитина здатна пригадувати, так? Чи дитина пам'ятає.
За даними правоохоронців, в Україні зросла кількість злочинів, скоєних проти неповнолітніх. В Одеській області за час повномасштабної війни зафіксовано близько сімдесяти випадків сексуального насильства дітей.
Трішки, можливо, стали зліші, психічно неврівноважені люди. Був такий випадок, коли діти неповнолітні зґвалтували дівчину вісімнадцятирічну. Тобто такі випадки також є. Тобто на дітей війна впливає.
В Україні відкрито декілька десятків зелених кімнат. На Одещині ж функціонують три. В поліції кажуть, цього замало, адже такий безпечний простір для опитування дітей має бути у кожній громаді. Тож наразі працюють над розширенням. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.